Вітання прихильникам футзалу. Вашій увазі черговий випуск програми «Харківський футзал». Мова піде про восьмий тур одного з найбільших змагань із футзалу Кубку ФК Універ. Наближається до фінішу перше коло турніру, і наступний тиждень буде вирішальним майже для усіх ліг щодо визначення турнірної ситуації перед другою стадією. Цього разу також не обійшлося без непередбачуваних результатів, а почнемо огляд традиційно з вищої ліги. Ігри вищої ліги розпочала пара Стройінвеста Форумс. Вже на третій хвилині Усик відкрив рахунок, а ближче до перерви у воротах Форумс опинилося ще два м'ячі. Після перерви Форумс нарешті змогли втілити свою атаку у гол, проте на м'яч Ковалисько швидко відповів Ареф'єв. Він же й поставив крапку у голах Стройінвеста у цьому матчі, коли за 2 хвилини до кінця суперники ще раз обмінялися голами 5-2. Чотири кімнати дуже впевнено розпочали матч проти команди Нік Арс, що дозволило їм швидко повести у рахунку. На 13-й хвилині Піддубний та Бутенко обмінялися голами, а до перерви Поживодько встиг забити Нікарсу і третій м'яч. Після перерви Нікарс почав діяти гостріше і за декілька хвилин вже скоротив відставання у рахунку. Втім, у наступній же атаці Халін перетворив рахунок на 4-2 на користь кімнат. Справжнім рятівником Нікарсу став Олександр Кравченко. Він спочатку на 40-й хвилині зробив перевагу суперника мінімальною, а вже за хвилину востаннє зрівняв рахунок 4-4. Турнірна таблиця у вищій лізі тепер має наступний вигляд. Попереду Житлобуд 2, але у команди далі за розкладом ще непроста гра проти чотирьох кімнат. У першій другій лізі фаворити впевнено набрали по 3 очки. Епіцентр Салтівка, наприклад, з легкістю розібрався із останньою командою Камельники Квашин, не дозволивши супернику забити жодного разу. Натомість сам Епіцентр вже до перерви практично зняв усі питання, коли Крутов, Іщенко та Подвойський зробили рахунок 4-0. У другому таймі картина гри мало змінилася, а Епіцентр продовжив збільшувати відрив. У підсумку у сітці воріт Камельники Квашин побувало аж 10 м'ячів. Команда й досі чекає свої перші перемоги у цьому сезоні.
Хенкель та Клас продемонстрували більш гостру гру, де так просто ніхто очки віддавати не збирався. Відкрити рахунок тут вдалося лише на 19-й хвилині, коли Свіщев вивів Хенкель вперед. Вже на початку другого тайму Кабак зумів подвоїти перевагу команди, а Класу знадобилося 40 хвилин, аби нарешті пройти оборону суперника. Гол Пітченка додав інтриги, але відігратися Клас так і не встиг. 2-1. Тандем Плюс в останніх матчах вдало чергує поразки та перемоги. Поступившись у минулому турі лідеру ліги, пивовари цього тижня не залишили шансів UB Development 6-1. Голи Голуба та Мамедова у першому таймі позначили фаворита пари на полі, а вже після перерви, коли суперник зумів скоротити розрив, за справу взявся Чорнобай. Його хет-трик та гол Мостового на останній хвилині зняли усі питання у цій парі. Таким чином, після восьмого туру «Епіцентр» має 19 очок, за ним другу сходинку поділяють «Тандем Плюс» та «Хенкель». «Грифони» також відзначилися перемогою і тому йдуть четвертими. Мрія 94 у восьмому турі провела надважливий матч, який дозволив команді подовжити лідерство у третій лізі. Перемога з мінімальним рахунком над Фоліо Плюс стала можливою завдяки голу Саакяна за хвилину до перерви. Мрія демонструє впевнену гру в обох турнірах під егідою ФК «Універ» та залишається єдиною серед своїх конкурентів, що досі не знає поразок. Команді 2В очки також далися непросто. У матчі з МДК команді Василя Сухомлинова вдалося відкрити рахунок на сьомій хвилині, проте основні події тут припали на другий тайм. Завдяки старанням Дмитра Шульги МДК вдалося зрівняти рахунок за 8 хвилин до кінця матчу, а гра набула нового розвитку. Щойно Синельник вкотре вивів 2В вперед, як Шульга на 48-й хвилині знову перетворив рахунок на 4-4. Втім, втримати результат так і не вийшло. Арслан Алієв приніс перемогу 2В 5-4. HZ та Елмет обмінялися точними ударами у дебюті поєдинку, після чого гра трохи заспокоїлась. Чергова атака Елмету на 16-й хвилині призвела до автоголу Корягіна, а ще за декілька хвилин Терсаркісян зробив рахунок 3-1. Після перерви гравці HZ змушені були виправляти ситуацію і довго не чекали. Спочатку Бойко скоротив відрив, а вже за хвилину Новіков встановив остаточний рахунок 3-3. У турнірній таблиці «Мрія 94» тепер має 22 очки, а на другому щаблі розташувалася команда 2В. У «Фоліо Плюс» після поразки залишаються ті ж самі 16 балів.
У третій лізі непереможною виглядає Украгрозапчастина. Черговий матч за їх участі завершився перемогою над Вікторією з рахунком 3-1. Щоправда, забитого голу тут довелося чекати майже півгодини, поки Гайдамака не відкрив рахунок. Вже за 5 хвилин Вікторія відновила рівновагу, проте розвинути успіх не вдалося. На гол Павленка відповів Гайдамака, а ще за 3 хвилини крапку у грі поставив Палкуц. Квадр у матчі з Востоком пропустив швидкий гол на четвертій хвилині та змушений був відіграватися протягом усього першого тайму. Щойно Ольховський зрівняв рахунок на 21-й хвилині, як у другому таймі історія повторилася. Восток знову вирвався вперед. На 37-й хвилині команда зуміла ще раз вразити ворота Квадру, чим дуже ускладнила завдання супернику. За декілька хвилин до кінця Ольховський вдруге відзначився, проте дивідендів це Квадру не принесло. 3-2. Того ж дня з'ясовували стосунки «Імпульс» та «Фортуна». Вже на шостій хвилині «Імпульс» повів у рахунку завдяки голу Мартиненка, проте практично наступній же атаці «Фортуна» відповіла голом Деркача. За рахунку 1-1 команди грали аж до 41-ї хвилини, коли Пугач приніс «Імпульсу» перемогу з рахунком 2-1. Турнірна таблиця після восьмого туру у цій лізі виглядає наступним чином. Лідер залишається недосяжним. Першими у цій лізі вийшли на поле команди «Хнупс» та Тім Інтернешнл. Гришко швидко відкрив рахунок, а ближче до завершення першої половини Кірпенко подвоїв перевагу «Хнупс». У другому таймі прокинувся і суперник та ледь не позбавив опонента очок, коли за справу взявся Акулов. Спершу він зрівняв рахунок, а за 2 хвилини до кінця взагалі вивів Тім Інтернешнл вперед. Проте «Хнупс» вчасно взяли гру під свій контроль, пішли в атаку в п'ятьох та за 2 хвилини, що лишилися, встигли повернути усе на свою користь – 5-3. У іншому матчі Цикорія не змогла протистояти Альянсу та поступилася 1-4. Цікаво, що саме Цикорія відкрила рахунок на четвертій хвилині, але ще до перерви пропустила у відповідь від Волкова. На 31-й хвилині Туров нарешті вивів Альянс вперед, а ще за 10 хвилин Волков оформив дубль. Останньою крапкою став удар Гануса, який після двох сейвів відправив м'яч вже у порожні ворота. Зовсім не йдуть справи у команди «Укренергочормет». Вона програє вже восьмий свій матч поспіль. У звітному турі команда не впоралася із другою командою галереї і поступилася 1-5. Від самого початку гри Галерея 2 контролювала хід подій та лише зрідка дозволяла супернику підступатися до своїх володінь. В цілому ж ця перемога над аутсайдером дозволила команді закріпитися всередині турнірної таблиці, це дозволяє претендувати на першу п'ятірку.
Низка команд у цій лізі провела лише по 7 матчів, тому прогнозувати, як будуть розгортатися події в цій лізі, поки зарано. Лідер шостої ліги Порєзка.нет зазнала вже другої поразки, проте не втратила свої позиції. Початок гри проти команди Гіпрококс складався для фаворита вдало. Два швидкі голи дозволили грати за комфортної переваги. А щойно розпочався другий тайм, як Іваніщев скоротив відрив. Далі Волошин зрівняв рахунок та за декілька хвилин відправив переможний м'яч у ворота лідера 3-2. Команда «Циклум» мала чудові шанси обійти одного з головних конкурентів, але їх гра проти Хартрон Аркосу завершилася в нічию. Наприкінці першого тайму Хартрон повів у рахунку завдяки голу Костенка, і за такої переваги команди грали до 40-ї хвилини. Рятівним для «Циклуму» став гол Арутюнова, який дозволив вийти від поразки, хоча попередні два матчі «Циклум» впевнено виграв. Клондайк тричі у попередніх турах давав бій суперникам у своїй лізі, але цього разу Гранд Фасад виявився міцнішим. На 21-й хвилині Ємельянов відкрив рахунок, і він же на початку другої половини вдруге вразив ворота Клондайку. Спроби відігратися не давали результату, а от Гранд Фасад скористався і третьою своєю нагодою. Самойлов встановив рахунок 3-0. Команда у шостій лізі розташувалася щільно. Перша трійка команд знаходиться лише на відстані одного очка. Непогані шанси піднятися вище зберіглися і у команди «Ехо». Також три команди набрали по 11 очок. Прем'єр, який досі проходив дистанцію без поразок, раптом програв Драфту з рахунком 0-1. Команди майже 40 хвилин грали без голів, та лише один влучний удар Висоцького вирішив долю трьох очок. Поразка прем'єра не змінила їх турнірного положення, проте конкуренти вже наблизилися впритул. Найбільш загрозливим серед команд сьомої ліги виглядає клас 2. Їх чергова перемога над елітою «Спорт» дозволила команді претендувати на лідерство у лізі. Одним із локомотивів, який тягне команди нагору, є Руслан Усенко, і саме він відзначився у цьому матчі хет-триком. До перерви еліта «Спорт» пропустила лише двічі, а от у другому таймі клас повністю відчув себе господарем. Лише у період з 34 по 36 хвилину клас зумів тричі змусити голкіпера суперників витягати м'яч із сітки воріт, тому перемога цілком закономірна – 8-3.
КФК 15-2 розпочали свій матч проти команди «Маяк Березівка» із забитого голу, проте дуже швидко пропустили двічі у відповідь. Щойно розпочався другий тайм, як ще одна атака «Маяка» завершилася голом Жукова. Спроби КФК відігратися вилилися лише в один забитий гол, а от суперник заключні хвилини матчу провів бездоганно, зумівши відзначитися ще двічі – 6-2. Прем'єр та клас 2 мають по 19 очок, а офіцери ХНУПС знаходяться на відстані однієї перемоги. Тетра та Маяк Березівка поділяють четверте місце. У цій лізі тур розтягнувся мало не на весь тиждень, тому турнірна таблиця прийме свій кінцевий вигляд лише в день виходу програми. Минулими вихідними першою парою, що зіграла у восьмій лізі, стали команди «Мустанг» та «Вегапласт». Цубера та Приступа у першому таймі створили «Мустангу» комфортну перевагу у першому таймі. Проте щойно розпочався другий тайм, як Кофанов зрізав м'яч у власні ворота. Ще за 5 хвилин суперники обмінялися влучними ударами, а надалі «Мустангу» вдавалося тримати суперника на безпечній відстані 3-2. Банна хата 2 пропустила першою у грі з командою «ЮНІСЕФ», проте завдяки голу на останніх секундах зуміла взяти 3 очки. На пропущений гол у середині тайму відповіли Сивак та Штельмах, але на перерву команди пішли за рахунку 2-2. У другому таймі Банна хата 2 зуміла заволодіти ініціативою, але за 10 хвилин до кінця пропустила двічі, і рахунок став 4-4. Вирішальний удар у матчі не належить Росторгуєву. Саме він, врешті-решт, став автором п'ятого голу. Енерджим дуже впевнено розпочав матч із «Маяком», тому вже у дебюті зустрічі повів у рахунку. До перерви рахунок перетворився на 3-0, а вже у другому таймі прокинувся і «Маяк». Їх наполегливість дозволила відзначитися тричі, проте Енерджим своїх шансів також не марнував. Один лише Максим Цвіренко забив 4 м'ячі, і це дозволило гравцю очолити список бомбардирів у восьмій лізі. У підсумку Енерджим переміг із рахунком 7-3 і наблизився до пари лідерів. До вашої уваги турнірна таблиця восьмої ліги за один тур до завершення першого кола. Лідер дев'ятої ліги ВЧД «Основа» без зайвих проблем переграв команду «Секвоя 2000». Головними героями зустрічі стали Сергій Рупан та Михайло Хворостанцев. Вони встигли відправити у ворота суперника по 4 м'ячі. Вже у перерві «Секвоя» поступалася з рахунком 1-3, а вже по перерві «Основа» збільшила свою перевагу. «Секвоя», граючи без замін, не змогла нав'язати свою гру супернику і зазнала найбільшої поразки від початку турніру 1-9.
ПБ «Штурм» швидко зумів відкрити рахунок у матчі проти «Смарту». Проте цей гол лише суперника розбудив. Вже за 10 хвилин нічия повернулася на табло, а у середині другого тайму Гончаров вивів «Смарт» вперед. Спроби ПБ «Штурму» відігратися результату не дали. А от «Смарт» зумів і втретє пройти оборону суперника. Биковський зробив рахунок 3-1. ЮА Фомінг та Корона грали перші 20 хвилин без голів, проте до перерви все ж встигли по разу розписатися в воротах один одного. У другому таймі Южиця та Хворостанцев зуміли вивести Корону вперед, а щойно суперник почав діяти біля їх воріт, як Корона провела ще декілька небезпечних випадів. У підсумку Вишневецький та Дубовик поставили крапку у грі, зробивши рахунок 5-3. Команди у дев'ятій лізі розташувалися близько одна до одної, а наступний тур може цілком підняти Корону на першу сходинку із четвертої. Бівін-2 та Укрфармінг видали дуже рівний перший тайм, лише раз обмінявшись голами. На початку другого тайму Кравченко вивів Укрфармінг вперед, проте й на цей м'яч у суперника знайшлася відповідь. Нічию повернув Колісник. Лише в останні 10 хвилин Анцупов повернув перевагу своїй команді, а вже за хвилину Романов встановив остаточний рахунок 4-2. Цікавим вийшов матч між Буфетом та Статус М. Буфет відкрив рахунок вже після першого удару по воротах, а вже за 5 хвилин обидві команди побачили перед собою червоне світло. Статус М встиг вирівняти гру на восьмій хвилині, а до закінчення першого тайму суперники ще по разу забили ворота один одного. У другому таймі, незважаючи на усі старання Олега Діаманта, який забив усі чотири м'ячі Буфету, гравці Статус М зуміли реалізувати більше своїх нагод. Тому рахунок 6-4 на їх користь дозволив команді піднятися на третю сходинку. Внизу турнірної таблиці в нічию зіграли Євроенерготайм та Київстар. Тут Олійник на 14-й хвилині відкрив рахунок, який зберігався аж до 40-ї хвилини. Далі Ткаченко та Шапошніков за лічені хвилини зуміли переломити хід гри та вивести Євроенерготайм вперед. Проте Київстар також встиг врятуватися від поразки. Гол Ольховського допоміг зачепитися за нічию 2-2. У турнірній таблиці Укрфармінг має 19 очок, Буфет та Бівін-2 мають на 3 бали менше, Статус М тепер має в активі 15 очок, а нижче розташувався Барбарис.
В 11-й лізі у звітному турі відбулося лише дві гри. Мегабанк зумів захопити ініціативу в матчі з Нікою 2 та відкрив рахунок на 13-й хвилині. За декілька хвилин до перерви Івакін відправив у ворота Ніки ще два м'ячі. Це змусило діяти команду активніше у другому таймі. Щойно Горлов скоротив відрив, як Мегабанк знову повернув усе на свої місця. В останні 15 хвилин Ніка 2 спробувала нав'язати свою гру та навіть забила ще двічі. Проте суперник контролював хід подій і останнє слово залишив за собою 5-3. В іншому матчі Спарта не впоралася із новачком турніру командою Графікс та вкотре залишилася без перемоги. Голи Пилипіва та Колосова у перші 15 хвилин позначили фаворита на майданчику, а втретє Графіксу вдалося забити лише на 39-й хвилині. Втім, команді вдалося розвинути успіх, а Левченко на 46-й хвилині зробив рахунок 4-0. Лише після цього Графікс дозволив супернику підступитися до власних воріт, після чого рахунок став 4-1. У турнірній таблиці Мегабанк зміцнив свої позиції, набравши ще три очки. На другому місці лишився Харківський коксовий завод. Графікс тепер поділяє третю сходинку із командою Fireball. У 12-й лізі другої поразки поспіль зазнала команда Мецо Грін Тім. Цього разу вона не впоралася із Штормом, поступившись 1-2. Всередині першого тайму Пузін відкрив рахунок, а за хвилину до перерви Соломашенко зробив рахунок 2-0. Лише в останні 10 хвилин Мецо Грін Тім вдалося повернути інтригу на поле, але зрівняти рахунок так і не вийшло. З тим же результатом завершилася гра між Харківгоргазом та командою ЮММ. Тут рахунок було відкрито лише на 32-й хвилині після удару Короткова. Проте вже за мить Харківгоргаз відповів на це голами Козлова та Колісника. Вони трохи більше ніж за хвилину зуміли схилити фортуну на свій бік 2-1. Досі не знає перемог Рапід Прес, який нещодавно програв свій восьмий матч поспіль. Цього разу команда потрапила під каток Angry Bees. І якщо у першому таймі пропустила лише тричі команда, то друга половина остаточно знесилила Рапід Прес, і рахунок став 9-0. Лише на останніх хвилинах Авраменко зумів забити гол престижу, але приводів для радості у команди все ще небагато. У турнірній таблиці Шторм наздогнав Мецо Грін Тім. Тепер в обох команд по 16 очок, та лише на один бал менше має Angry Bees.
То був огляд матчів чергового туру Кубку ФК Універ. Усім нам перемоги!